Привіт! З вами Uniting People Language Academy і я Ліда. Сьогодні ми будемо розмовляти про три формули, з яких складається англійська. Лише три. Це не про часи. Хтось каже, що їх в англійській 16, хтось 18, хтось 24, але це не важливо. Насправді, кожен з цих часів все одно буде в якійсь з цих трьох формул. Тобто ми будемо сьогодні розмовляти про формули, з яких складається базова англійська, і неможливо без цих формул взагалі граматично вірно розмовляти. І ці формули виглядають так. I like it – суб'єкт та дія, it's nice – це плюс характеристика, та there is, there are. Тобто тут є, можна ще сказати, там є. І зараз детальніше про кожну з цих формул. Хочеться сказати, що ми будемо починати з найголовнішої, із probably the biggest one, з тієї, яка найоб'ємніша, тому що навіть в українській ми розмовляємо заздалегідь, хто що робить, суб'єкт та дія, суб'єкт та дія. Я полюбляю, вони хочуть, вони не хочуть, вони ніколи цього не зроблять. Ми можемо використовувати різні часи, але все одно буде хтось і що робить. Ось в англійській, насправді, майже завжди ми маємо таку саму штуку. Ми маємо хто що робить, суб'єкт та дію. I like flowers – це найпростіший приклад. Але навіть якщо ми будемо ускладнювати наше речення, що ми будемо мати? Actually, he won't be able to help you forever. Actually, he won't be able to help you forever. Тобто ми ставимо на початку linking word. Це таке слово, яке буде ну, прикрашати речення. Воно не несе сенсу такого окремого, але прикрашає речення, звучить дуже круто. Actually, he won't be able to help you forever. Тобто він не зможе допомагати тобі до кінця віку. Не зможе, не зможе. Ось воно тут є. Чи, наприклад, ми можемо взяти частину речення і перенести його на початок, але це не змінить того, що в самому реченні все одно буде хто що робить. От дивіться. With him by my side, I can cope with everything. With him by my side, I can cope with everything. Тобто з ним поруч я можу подолати все. Я можу подолати все з ним поруч. I can cope with everything with him by my side. Ми можемо повернути цю частку на кінець, і буде так само вірно. Емоційно важливо для нас підкреслити, що з ним біля мене, але якщо цю емоцію прибрати, повертаємо на кінець речення, і все одно речення буде правильним. Те саме будемо ми робити, якщо кажемо про час, ознаку часу. Every day of the week we do the same things. We do the same things every day of the week. Ми робимо такі самі речі кожного дня. Кожного дня ми робимо ті самі речі. We do, ми робимо, буде в цьому реченні, і це ключове, що ми маємо знати для того, щоб передати нашу думку.
Ну, мені здається, досить зрозуміло. Йдемо далі. Наступна конструкція – це it's. It's nice. Це характеристика. Це плюс характеристика. Ну, що тут сказати? Взагалі-то це зрозуміло, все просто. І є одне але. В українській досить часто ми можемо почати речення так. Важливо пити воду. Ну, типу, кому важливо? Мені, йому, всім важливо пити воду. В англійській так і хочеться сказати important to drink water, але це неможливо. Треба на початку якийсь суб'єкт. Без суб'єкту нікуди. Тобто на початок ми поставимо it's. It's important to drink water. Чи там можливо. Можливо розмовляти з людьми з повагою. Можливо. Просто possible та ні. Ну, не може такого бути. It's possible to speak with everyone with respect. It's possible to speak with everyone with respect. І навіть коли ми кажемо про якісь речі дуже, дуже прості, там it's a nice flower, це гарна квітка, it's a nice flower, це працює. І коли ми розмовляємо про щось трохи складніше, it's of huge importance to maintain mental health. It's of huge importance. Це дуже важливо. Це має дуже важливий сенс підтримувати ментальне здоров'я. Все одно it's буде на початку. І навіть якщо ми робимо речення з запереченням, наприклад, це не складно розуміти жінок, це не складно розуміти англійську, ми все одно it ставимо на початок, далі кажемо not complicated, а далі все, що ми хочемо продовжити. It's not complicated to understand women. It's not complicated to understand English. Якось так. І the last but not the least, останнє, але це не робить його менш важливим, це конструкція there is, there are. І тут така штука, що, ну, формула така, два слова, there is чи there are. А далі питання, чого there is, there are таке важливе в англійській? А тому, що воно трохи tricky, воно, знаєте, з прикольчиком. В українській в нас нема конструкції, яка б відповідала саме за цю англійську конструкцію. Ми в деяких реченнях взагалі не перекладаємо цю конструкцію, чи перекладаємо так, як нам заманеться, ну, тобто різними способами. І ось саме тому в нас нема досить українських прикладів, щоб використовувати з впевненістю цю конструкцію в англійській. А в англійській вона важлива, в англійській вона, ну, знаєте, всього три конструкції. А вже ж люди використовують there is, there are. А люди з нашим менталітетом, україномовні люди, вони, коли переходять на англійську, вони скіпають цю there is, there are, тому що, ну, типу, якщо я можу в українську без цієї конструкції, я можу і в англійській. Можете, але нащо це робити, якщо це прикольна конструкція і класно використовувати? Треба лише зрозуміти, коли саме її треба використовувати. І тут така штука.
Давайте на прикладі. There are many parks in the Netherlands. There are many parks in the Netherlands. Бо в Нідерландах є багато парків. В Нідерландах є парки. В Нідерландах багато парків. Є парки в Нідерландах. Парки в Нідерландах є. <laughs> Ну, насправді все буде вірним, але яка тут фішка? Ми кажемо зараз про наявність чогось, наявність в якомусь місці. І ось коли ми кажемо про наявність, але наявність не в людини. Тобто, коли це в людини, в мене є книжка I have a book, тут все зрозуміло. До речі, I have a book. Але коли ми кажемо про наявність у предметів, у міст, чи в якомусь такому абстрактному розумінні, have вже не прокатить. Have можна сказати, але це не нейтивно, це не натурально. І ось саме про наявність, коли ми розмовляємо, нам потрібна конструкція there is, there are. There is про однину, бачите, одна квіточка, there are про множину, багато квіточок. Тобто, Нідерланди – це країна. У країни щось є, багато парків. Так, зрозуміло, але така штука, вона не, ця країна не людина, тому the Netherlands have буде не досить коректно, there are many parks in the Netherlands – це краще. Так. Ну що ж, а якщо ми розмовляємо про щось таке абстрактне, наприклад, є багато проблем в цьому світі. There are problems, there are many problems in this world, як в нашому останньому прикладі. Unfortunately, there are hundreds of superstitions in this world. Unfortunately, there are hundreds of superstitions in this world. Ну, також тут про сотні superstitions в нашому світі. Що таке superstitions? А давайте я вам зараз поясню, а ви самі перекладете. Наприклад, коли людина вірить в те, що йде чорна кішка і треба перейти на іншу сторону вулиці. Чи, наприклад, розбили дзеркальце, це не на щастя. Чи хтось не дуже добре подивився і треба зробити так. Тьфу-тьфу. Оце superstitions. Підсумуємо. У нас є три конструкції в англійській, які формують взагалі всю мову. Яким би не було речення складним, але все одно одна з цих конструкцій, одна з цих формул там є. І давайте трохи попрактикуємось. Я вам кажу на кожну формулу якесь речення, а ви його перекладаєте. Давайте на першу. I like flowers. В мене є книжка. В мене є книжка. I have a book. Так, I have a book. Друга конструкція. It's a nice flower. Ця книжка жовта. Ця книжка жовта.
It's a yellow book. Yes, it's a yellow book. І так, артикль зберігається навіть перед словом yellow. Якщо цікаво чому, приходьте на наш марафон по артиклям. І третя конструкція there is, чи there are про множину. В цій кімнаті багато книжок. В цій кімнаті багато книжок. There are many books in this room. There are many books in this room. Так. Тобто такий глобальний підсумок. Англійська не досить вже й складна, англійська структурна і логічна. І якщо ви хочете цю думку поширювати і впевнюватися в неї, приходьте і залишайтесь з нами, з Uniting People Language Academy, тому що ми в це віримо і ми це доносимо. Ми робимо англійську структурною і робимо її якоюсь такою, як це сказати, досить легкою для сприйняття. Ось так. Uniting People Language Academy.